Росія в тому вигляді, в якому вона є зараз, вона не збережеться. Все, що зшивається під дулом автомата з якихось етносів, які засадничо не можуть вжитися між собою, воно приречене на розпад. В контексті Росії я не вірю, що це може бути в безкровний спосіб. І в один прекрасний день а, всі буряти, а, дагестанці, інгуші і так далі, вони зрозуміють, що немає сенсу їхати за тисячі кілометрів, помирати в посадці в Запорізькій області, якщо можна заїхати росіянина вже тут і зараз. Коли там розпочнеться кривава баня, звідти потечуть натовпи біженців на Білорусь, може в Монголію, але вони будуть перти і сюди. В якийсь день, коли сюди повалять натовпи біженців, треба зробити так, щоб вони сюди, русські, не потрапили. Нам потрібно залишити якісь дороговкази для наступних поколінь. Пишіть пісні, знімайте фільми, пишіть книги, створюйте міфи, щоб воно передавалося з покоління в покоління з одним простим наративом. Русські – no, ні за яких обставин.